Підлітки врятували людину. Про це у управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Житомирщини дізналися завдяки листу від Центру професійно-технічної освіти. сімнадцятирічний Вадим Мазур та його чотирнадцятирічний друг Сергій Заїка поверталися додому з магазину через ставок. Підходячи до водойми, хлопці почули крик.
Ми вибігли на, ну, на це, бачили красний капюшон. І, і Сірий почав, і Сірий говорить, що там дядько.
Отому між
І ми бігом всі побігли, побігли до нього і допомогли йому.
я йому кажу: "Вадиму, знімай типу куртку". Вадима тут замок заїв, і він міг зняти куртку. Я знімаю куртку, і ми сюди, виходить, я сюди спустився, Вадим туди побіг.
Разом хлопці витягли чоловіка на поверхню. Постраждалий був зовсім знесилений та попросив хлопців дати йому відпочити на льоду. Проте юні рятувальники розуміли, що кожна хвилина важлива. Вони взяли чоловіка попід руки та понесли додому, де зняли з нього мокрий одяг і разом з місцевим фельдшером, яка проживала по сусідству, викликали швидку та надали чоловіку першу медичну допомогу.
Людини найбільша цінність. Такий неважкий, важкий такий час для нашої країни. Звичайно, ми знаємо, що таке біда, що таке горе, і нам дуже приємно, що такий гарний, благородний вчинок вчинив наш учень.
У школі розповіли, що чотирнадцятирічний Сергій вже не вперше рятує людину. Йому вже доводилось витягувати з-під криги свою однокласницю та допомагати виплисти хлопчику, що не тримався на воді. Дружина врятованого по сьогоднішній день не може виказати хлопцям усіх слів вдячності. Каже, рятувальників чоловіку послав Бог. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.